Мої вітання. Триває марафон на телеканалі ТВ сім плюс, тож ми продовжуємо працювати в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, що ви можете залишатися з нами і онлайн, тому не забувайте доєднуватись до наших інформаційних платформ, це YouTube канал ТВ сім плюс, а також офіційна сторінка у соцмережі Facebook. Сьогодні у світі відзначається День мікро, малих та середніх підприємств. Саме вони є основою економіки більшості країн та відіграють ключову роль у країнах, що розвиваються. Свято започатковане у дві тисячі сімнадцятому році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН. В Україні ж за минулий рік переважна більшість компаній завершили у мінусі. вісімдесят три відсотки повідомили про падіння доходів. Про це розповіла виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації Анна Дерев'янко. А ну а власне про те, як зараз бізнес себе почуває у Хмельницькому, поговоримо із представницею громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини». Тетяна Слащук доєднується телефонним зв'язком до нашого етеру. Вітаю вас, пані Тетяно, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, якщо говорити, пані Тетяно, за ці п'ятнадцять місяців, це час бізнесу для можливостей чи все-таки це час виживання?
Е, е, таке дуже складне і просте запитання. Е, розумієте, з одної, з одного боку, це е, наша держава каже, що це час для можливостей, бо е, люди, люди в стресових ситуаціях зазвичай переформатуються і роблять якісь нові, е, започатковують якісь нові ідеї, нові бізнеси. А з другої сторони, ну так, більшість підприємців бачить, то, що реально це втрачені можливості і це дуже тяжкі п'ятнадцять місяців нашого життя. Е, були перервані всі цепочки, всі, всі, е, всі ланцюжки постачання. Були е, дуже багато людей виїхало з країни, і е, в нас, в нас втратились як постачальники, так і купці нашого товару. Це, не, це якщо ми кажемо тільки про зовнішню сторону. Крім того, законодавство е, також не дає підприємцям е, почувати себе дуже вільно і свободно. Воно анонсуються постійні зміни. Підприємці не можуть прогнозувати свою роботу наперед. Тобто, крім е, зовнішньої загрози, крім того, що підприємці живуть при постійних тривогах, ще й законодавці нам не дають е, можливості е, жити хоч якось трошечки е, прогнозовано.
Тобто зараз від держави є додатковий тиск на малий бізнес?
Від держави е, буцімто за ці, на ці п'ятнадцять місяців було анонсовано послаблення. І було анонсовано, що не буде перевірок, але перевірки деякі все ж таки відбувалися для малого, саме для малого бізнесу. Тобто перевіряли, вони називались не перевірки, а інспекції. Але е, податкова збирала собі таку базу, щоб е, почати штрафувати, як тільки буде відмах. І е, від держави дуже великий тиск саме неспрогнозованості дій.
Зараз,
Анонсується весь час. Да, да, да.
зараз ці перевірки можуть повернутися. Зараз попередні кажуть, що це буде з серпня місяця, хоча ще не проголосоване. Це у Верховній Раді. Про що, що про це кажуть підприємці?
Ну, дивіться, це скандальний законопроект вісімдесят чотири нуль один. Як завжди, законодавці в один проект поклали норми, які прогресивні, і норми, які шкодять бізнесу. Тобто норми, які е, наповнюють бюджет, які вже можна було би відпустити на тих, на тих територіях, де е, ну, більш-менш стабільно. Е, ну, хоча в нас немає таких кожен день, кожен день тривоги, кожен день щось, підприємці не працюють і нема стабільних регіонів. Але, але законодавець вважає, що, е, ну, що є такі регіони, де можна вже починати тиснути на бізнес. Саме страшне, що вони заклали, це норма перевірок по реєстрам розрахункових, по незастосуванню реєстрів розрахункових операцій. Підприємці дуже, ви, ви ж знаєте, які були, був спротив, як підприємці протестували проти того, щоб ставити касові апарати. А тепер вони під час воєнного стану, всупереч обіцянкам президента, який обіцяв, що до кінця воєнного стану і рік після, рік на відновлення не будуть ніяких перевірок бізнесу, але наша влада анонсує оце, ці от дуже погані зміни законодавства.
Якщо говорити не про тиски з боку держави, а допомогу, вона є якась? До прикладу, ті самі доступні кредити п'ять сім дев'ять, які раніше були, чи якісь інші ініціативи?
Ну, дивіться, кредити п'ять сім дев'ять, вони стали більш доступними для когось. Є, є дуже багато зараз програм, якими користуються, до речі, наші підприємці. Це грантові, грантові кошти, але, але це все, е, цим може скористатися невеличкий відсоток підприємців. Вони повинні виконати всі умови. Хтось, е, я дуже радію, коли підприємці цим користуються, коли вони ці механізми, ну, опановують і впроваджують в своє життя. Але це така дуже невеликий відсоток. Більшість для, для мікробізнесу характерно то, що ми, ми просимо, щоб нам не давали кредити і не давали зайві кошти, щоб нас просто лишили в спокої і дали нам зручні, зрозумілі правила гри, щоб, щоб нам не міняли законодавство постійно, щоб нам його, щоб зробили, ну, прості правила, щоб підприємець легко розраховував свої податки і легко їх сплачував.
Власне, зараз ви бачите, що держава до цього рухається чи ні?
Власне, ми бачимо дію, яка е, стає більш-менш комфортною, е, ну, ну, питається впровадити щось комфортне, але ми бачимо е, разом з тим дуже велику кількість податківців, які зараз, е, ви ж розумієте, що населення України скорочується, а кількість податківців не скорочується. І ті всі е, податківці, які були в восточних регіонах, вони зараз живуть, ну, вони зараз переїхали в західні регіони. І ми розуміємо, що як, то, як тільки буде анонсовані перевірки, то це буде, ну, щось для бізнесу дуже страшне. Бізнес живе зараз, ну, сьогодні е, праздник, свято, але не, не, не свято буде сказано, бізнес живе в постійному стресі, і цей стрес додає держава. Ми не бачимо. Ми бачимо постійно анонсовані е, позитивні зміни, а на практиці ми бачимо позитивні негативні зміни.
Ви торкнулися того, що дійсно зараз українці виїжджають за кордон, багато українців знаходиться вже довгий період часу за кордоном. Складна ситуація також і зараз мобілізація постійно відбувається. Чи це впливає на кількість працівників, які готові зараз працювати, чи достатньо рук?
Ну, звісно, звісно, що кількість працівників дуже недостатня. Постійно знаю, що всі швейні цеха дуже благають, що їм потрібні працівники, працівників немає. Ще дуже велика проблема хлопців, які були підприємцями, ну і вони деякі навіть не здавали патент, бо в них бізнес якось там живіє. Вони пішли е, виконувати свій обов'язок, а тут в них бізнес занепав. І вони вже, їм, щоб його відновити, це теж дуже великі будуть е, для них, ну, це дуже велика проблема. А, і е, ми не можемо конкурувати з тими умовами е, і безпековими, і грошовими, які дають нашим людям за кордоном. Тому, звісно, що працівники це все менше. От в мене були, в прошлому році я була, в мене були наймані особи, зараз я, ну, змушена скоротити і постійно виконую все сама.
Щодо платоспроможності українців, чи знижується вона, чи це помітно і чи це відбувається на малому бізнесі?
Ну, перше, хто, хто все це відчуває, це малий бізнес, бо як тільки в людей не буває, не стає коштів, то вони сплачують за квартиру, сплачують податки, а на товари, які пропонує і послуги, які пропонує малий бізнес, їм вже грошей не вистачає. Того в нас дійсно дуже скоротились обсяги реалізації, дуже скоротились, і, до речі, зараз в Хмельницькому, ну, якщо ми кажемо про наше місто, обсяги, обсяги реалізації підприємців такі, що вони не досягають ліміта другої групи. Того е, е, анонсована, оце ТРО, яке вони анонсують, е, щоб люди ставили, воно є недоцільним. Воно тільки зайве навантаження, знову ж таки, на підприємців, а е, своєї смислової нагрузки воно ніякої не буде нести, бо, е, бо, бо ми не досягаємо обсягу, верхнього обсягу ми не досягаємо другої групи.
Ще одним викликом є, ну принаймні ви зараз розкажете, як це вплинуло на бізнес, і з першого червня підвищення цін на комунальні послуги, зокрема на електроенергію, також на водопостачання. Як це відбивається на бізнес?
Ну, ви ж розумієте, що якщо е, зростає е, база розхідна, то, <laughs> то зменшується база доходу. Тому ясно, що підприємці перші, знову ж таки, будуть перші, хто буде потерпати, бо для населення, бо різні тарифи є для населення і для підприємців, і підприємці будуть платити, ну, дуже непомірні кошти за опалення і за, ну, тобто будуть економити, навірно, де, де буде можливо. Будуть закриватися. Це, це також вплине на те, щоб дуже багато бізнесів е, не, не витримає це навантаження. Ми вже бачимо дуже негативну динаміку по Хмельницькій області.
І так, пані Тетяно.
Хоча ми були на зустрічі з податківцями, податківці сказали, що кількість підприємців по місту Хмельницькому не зменшилась, по Хмельницькій області не зменшилась. Але е, коли ми вже після того, як ми вийшли від, від тої зустрічі, тобто е, якщо в двадцять другому році було сорок чотири тисячі з половиною, то в двадцять третьому році навіть зросла кількість сорок шість, сорок шість дев'ятсот тисяч підприємців зараз. Але ми бачимо, е, чому так сталося, бо е, зросла дуже велика, зросла кількість підприємців третьої групи. Е, і вони, е, як тільки зараз цей законопроект вісімдесят чотири нуль один е, буде проголосовано, як тільки він вступить в дію, то ці підприємці знов стануть на загальній системі оподаткування і ФОПів знов стане менше.
Якщо говорити ще про підвищення цін, то знаємо, що з першого липня ціни на пальне зростуть за попередніми оцінками від семи до десяти гривень за літр. Це паливо буде підвищення цін. Чи це далі буде відбиватися, власне, на продуктах бізнесу, на товарах і так далі?
Ну, ви дивіться, в кожній, в кожній е, нашій кофтинці, в кожному нашому, о, ну, в кожному, е, в кожному продукті, який ми реалізуємо, є закладена ціна на паливо, бо його треба доставити, його треба, навіть якщо то нова пошта е, буде доставляти, дуже багато зараз людей співпрацює з новою поштою, то нова, нова пошта теж підніме ціни, якщо буде підніматися ціна на пальне. Це буде хвиля інфляції, це буде ну, ну, спрогнозований рост цін на все. Тобто воно так на, на кожну, на кожну одиницю продукції виростуть ціни також десь там, якщо на, на пальне виростуть на п'ять-сім відсотків, то на продукцію виростуть на два-три відсотки також. Тобто це прогнозовано піде по спіралі, буде рости ціни на все.
Ну, фактично, ми бачимо, що викликів для зараз малого бізнесу дуже багато. І підвищення цін на все, і повернення перевірок, і так далі. На ваш погляд, якщо ми виокремимо зараз якусь вибірку викликів, які найбільше зараз турбують підприємців, якими вони будуть?
Дивіться, я ще, ну, ви ще не затронули такий аспект, як, як під, зневажливе ставлення до підприємців. Тобто при всіх цих викликах, при тому, що е, е, ростуть ціни, ви, як ви сказали, е, ростуть е, несприятливе законодавство, незрозуміле законодавство, е, відток робочої сили. При всьому цьому, це, ну, підпри... і ви знаєте, також підприємці дуже багато волонтерять і донатять на ЗСУ і стараються там. При, при всьому цьому ще е, до підприємців таке ставлення тільки дай і тільки винні. Тільки... А саме основне, саме основний виклик, виклик, який я бачу, це все ж таки законодавство, це все ж таки е, е, перевірки, постійний страх і, і е, нестабільність.
Зараз, аби залишатися на плаву і взагалі за ці п'ятнадцять місяців, аби залишатись на плаву, на що потрібно йти бізнесу?
Е, ну, дивіться, кажуть, е, наші законодавці зараз кажуть, е, в, була лондонська конференція зовсім недавно, і вони сказали, що підприємці, якщо з, повернуться на стару базу оподаткування, це буде недостатньо, що нам треба збільшити, ой, на стару базу доходів. Нам треба збільшити доходи і збільшити е, можливості підприємців. Е, ну, а щоб залишитись на плаву, треба шукати нові, нові якісь форми, тобто виходити на зовнішні ринки, е, ну, я навіть навіть не знаю, в інтернеті більше співпрацювати, але все одно всі ці, всі ці ринки, навіть ринок онлайна, він теж скорочується. Люди виїжджають, люди перестають купляти. Тому тільки, тільки зовнішній ринок може е, додати підприємцям якоїсь, ну, хто вміє, хто зовнішньоринково орієнтований, хто вміє свою продукцію.
Зараз можна вийти на цей зовнішній ринок чи відкрити для нас ринки Європи, до прикладу?
А, дивлячись для якого, для того, хто як працює. Якщо людина робить якийсь хендмейд, то для нього є ринки Європи, є дуже багато площадок, де можна представити свою продукцію. Для, для цих людей це є ринок. Ті, хто роблять послуги, ну, щоб, люди, щоб людина надавала послуги на європейському ринку, їй треба фізично туди виїхати. Е, да. А, а ті, хто були орієнтовані, хто, торгу, хто торгували е, експортним товаром, ну, ті, ну, не зможуть конкурувати і не можуть, не зможуть вийти на зовнішній ринок.
А взагалі географія тих країн, куди можна рухатися зі своїми товарами, вона зараз розширилась?
Ну, звичайно, по-перше, наші українці зараз є в, у всьому світі. Українці така нація, що вони один одного підтримують. Як тільки щось знають, то зразу розказують, що тут на цій площадці можна торгувати, на цій площадці можна торгувати. Але е, це і плюс, е, що наші люди, е, ну, ринок розширюється, але і мінус в тому, що е, не зовсім, е, не, не завжди підприємці будуть е, довго триматися, от вони будуть залишатися в Україні і продавати назовні. Деякі, на жаль, е, з, з підприємцями приїжджають в Польщу, в інші країни, релокують підприємства свої. Щоб збільшили виробітки.
Зараз, угу.
Да-да.
Зараз нас попереджають про нові небезпеки, що знову можуть бути обстріли восени, знову по енергетичних об'єктах. А ми пам'ятаємо, насправді, як бізнесу тоді складно було реагувати минулої осені на це. Чи зараз готується бізнес до нових небезпек?
Е, ну, дивіться, да, нам кажуть, що можуть бути знов блекаути, і при тому, що буде зростати ціна на пальне, ну це ж буде, ну, це буде, це, це буде все знов гірше і гірше. Під, ну, підприємці, які тут залишаються, то на самому, ну, це герої, які е, е, роблять свою справу, які намагаються, ви сам сказали, що е, патріотизм е, це, це є, або він є, або нема. Ну, дуже складно лишатись патріотом, коли тобі все время нові і нові виклики придумують. І коли вони знов з'являються і з'являються нові.
Попри оці всі складнощі, які ми з вами зараз проговорили, їх дуже багато, який настрій у підприємців зараз? Чи готові вони далі працювати в Україні? Чи бачать вони далі можливості?
Ну, дивіться, дуже різний настрій. По-перше, люди, які е, дійсно не готові ставити ер ер о, е, вони е, на такому, е, на, на, на тако, в такому настрої, що чи уїжджати, чи закриватись, ну, от що робити, всі в розпачі, всі не знають, що їм робити. Деякі е, намагаються, намагаються працювати далі і е, намагаються якось утриматись на плаву. Але от ми, ми бачимо навіть, е, зайдіть на Хмельницький ринок, і ви побачите, що там людей все менше, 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 і дуже багато вже пустих місць, і багато, ну, всіх, нема, нема позитивної динаміки, не бачу цього.
Ситуація залишається складною і тривожною. Ми вам дякуємо, пані Тетяно, за те, що ви освітлили зараз ті проблеми, якими стикаються підприємці, які, власне, намагаються самостійно вирішувати. Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, представниця громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини» ТЕТЯНА СЛАЩУК була з нами на телефонному зв'язку.
Дякую вам.
Ну а зараз ми повертаємося більше до новин зі всієї країни.